Четвер,
Четвер.
13:17.
13, 17.
Я не знаю, є якийсь символізм.
А 17, 13 число ще ж сьогодні.
Сьогодні ще 17, сьогодні ще 13 число, да.
Коротше, чортова дюжина, символізм русні пізда. Ну, що я можу сказати?
Що, дядя Юра, пережив понеділок?
Пережив, скажу так, що я прокинувся, але у нас є така домашній ритуал. Мама телефонує двічі на день. Я вже був зайнятий, звісно, справами. І дивлюсь, у нас хтось в сім'ї важко захворів. Що сталося? Ну, дивлюсь, поки по обличчю. Виявилося ракетні обстріли Києва, і одразу запитання, чи я жив-здоров, жив-здоров, що там в Києві? Кажу, я не знаю, я якраз пересуваюсь з одного місця в інше, не знаю, що є. От так я взнав про ракетні обстріли, бо ще спочатку, з 24 лютого, я для себе визначився, що і це зробив неправильно, так не робіть, як я.
У мене нема жодного сигналу на телефоні, я не чую, коли починаються повітряні тривоги. Бережу своє психічне здоров'я, тому що вони на мене якось на нерви дійствують. От, але в бомбосховище походив трошки, але зараз спокійно не реагую, власне, на ці звуки.
Я просто пригадую свій понеділок, там метро зупинилось, на Шулявці я вийшов, почав рухатися в сторону центра і прямо бачив і чув, як наді мною ракети полетіли. Напевно, це були постріли в цей Tower 101, бо чув цей гуркіт, і при всьому тому, що для мене було, ну, знаєш, як завжди, типу. І така пробка кілька кілометрів в центр. Всі їдуть на роботу. Тобто, чи люди ще не зрозуміли, ну, я кажу, знаєш, все бахкає, а люди в Київ на роботу, знаєш, це як наші люди вже, ну, хто пережив 24 лютого, той вже, як це кажуть, в цирку не сміється, чи що, знаєш.
Ну, звісно, ні, звісно, ні. Що подумав в цю секунду?
Та думаю, блін,
Як ракети летіли, бо я такого не бачив, щоб летіли ракети. От що?
я не бачив, я чув, бо такі були ці білі хмаринки.
Ну, чув, що, яка думка була?
Ну, думаю, от, нарешті почув, знаєш, ну, і вже і чув, і бачив. Ну, точно не страшно, точно, знаєш, як колись там десь чув, що коли Сталіна ховали в бункер на початку війни, коли він Жукову казав, наші ракети Георгії ще не летять. Так от це і тут думаю, ну, наверное, блін, щось летить, але це точно ще не наші ракети.
Ще не наші, но одно полетять. От жарти про те, чим можна в'їбати по Кримському мосту. Вже, значить, всі поховані.
8-10.
А воно ж і правда вже все поховане. Тому що, ти знаєш, я написав зразу пост, коли прочитав, що атака була на Кримський міст, я зразу пост написав, що ви там не балуйтесь з тими машинами, з тими вибухівками.
Угу.
ЗСУ і ракети мають піти по Кримському мосту. Тому що все решта не працює. До речі, от на екрані у вас зараз машина білого кольору.
Да.
І от це мемасік, а я перше, що подумав, думаю, роз'їжджають по Україні машини Рошен.
Бійтесь, да?
Бійтесь, бійтесь, тому що саме ця біла машина виїхала на Кримський міст. Є фотографія цієї машини?
Хто там за кермом? Не сивочолий?
Я думаю, що Сивочолий сидів в будці.
А, він же не міг.
Він якраз докручував, що там докручував, провода сині з червоним, щоб там все відбулося. А потім прих і в воду і поплив на велику Україну.
Я просто про, знаєш, як трошки пофантазуємо, що там же ж була дуже серйозна перевірка, коли машина в'їжджала на міст. І я так бачу таку картину, що під'їжджає фура Рошен, і такий водій, такий коробочку конфет, там, мусорку такой, на, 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 на тобі.
Да. Шоколадку, шоколадку.
І він такий, все, проїжджайте, проїжджайте, да.
Рошен, да.
Це ж вибухівка на Кримський міст, да, проїжджайте.
Хабар. Хабар, да. А ще як на цій машині символічно, що вибух, от прям вогнем таке.
Да, ти бачиш?
Коротше, все, Рошен працює. Рошен працює, і нехай хтось ще коли-небудь скаже, що Кримський міст.
Ну ладно, от давай серйозно. Я так бачу, це Полтавський палій, да? І ще одна версія.
Да?
Покажіть нам.
А ну.
Це робив. Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Я бачу, як воно горить.
Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Ну, все правильно. До речі, дядько відобразив всі настрої українців, да?
Да, <laughs> мій земляк полтавський.
Всі в захваті були, коли це все відбулося.
Ну, в той же час, знаєш, мені здається, всі трошки жим-жим в тому плані, що прилетить какая-то ответочка. Ну, я не впевнений, що те, що було в понеділок. Тобто там, знаєш, як зараз багато дуже там ідей говорять про те, що там неможливо організувати там за день, за два такий масований обстріл України, тобто, що це все драматичний театр, цей обстріл Кримського моста, там теракт, не теракт, чи диверсія. Потім оця вся історія.
Кирил,
Ну, знаєш, ми з тобою міксуємо смішне і не смішне.
дивись, я розумію, но от я тобі скажу своє ставлення до того. Я ніяк ці події одне з одним не корелюю. Це для мене таке біле з гарячим. Я поясню чому. От на прикладі ядерної загрози. А скажи мені, пожалуйста, загроза ядерного удару зараз вища, ніж 25 лютого? Коли, або тоді, коли відступ з-під Києва військ пішов, що тоді по мордам і психологічно для Путіна це не був серйозний удар, який міг би викликати те, що це відступ російських військ від Києва співпав з тим, що Захід остаточно прийняв рішення надавати колосальну військову допомогу.
Ну да, 1 квітня.
І що тоді Путін не міг нажати? Та вона, ця ядерна загроза, що 25 лютого, що 6 травня, що 38 липня, вона однакова є. Тому говорити зараз, що ми вдарили по мосту, Чи на мосту там якісь події відбулись.
Ми ще й по столу вдарили.
А ще й по столу вдарили по столу. І за це Путін, он, бачите, там збоку в нього кнопка. Це ж не чай він так викликає, щоб зайшли до нього, принесли. А це ж ядерна якраз кнопка та. Тільки вона поламалася, провода обірвались. Там де візитка Яроша є десь, нема? Так от,
У Шойгу в кармані.
як на мене, Кирил, і я думаю, глядачі мають це сприймати таким чином. Наші дії і наші успіхи на фронті, в тилу, в психологічній війні, в економічній війні ніяким чином не корелюються з прийнятим рішенням Путіним нажати на ядерну кнопку, бо він зовсім живе в своєму там абсолютному світі. А я тобі скажу, що ракетний обстріл співпав з новопризначенням керівника, військового керівника, який управляє цією кампанією.
Ну да, це операція.
От для мене це з цим пов'язано.
Ти знаєш, да.
Він же ж має тепер показати, що в нього, він не просто зекан, да, а що в нього стальні яйця, що він не просто корупціонер, а що в нього все стоїть, от ракети стоять. І він ж має прийти на перший доклад Путіну і розказати, який він ахуєнний чувак.
Въебали по детской площадке.
Вдівали по детській площадці. Так би Путін не хотів видавати, що це цивільний об'єкт, якраз цивільні не постраждали.
Ну.
Як філігранно Петро Олексійович все на мосту зробив.
Боже, цукерочка.
Цукерочка, рошеночка. Як все зроблено на мосту філігранно. Він же ж не загинула жодна людина. Жодна людина не загинула.
Ти знаєш, ми заговорили з тобою про Кримський міст і про загрозу ядерної безпеки. Знаєш, мені здається, що нашому народу це зараз ще така новина, я не знаю, наверное, мемасиків на цю тему ми сьогодні не підготували, що виросли яйця.
Так.
То мені здається, наш народ не ядерної війни боїться, а він більше боїться перетнути яйця 100 гривень чи ні, знаєш.
Так. Так.
От, ну, от погодься, да?
От я згідний.
Блядь, ми вже настільки залякані всім, ну буде ядерна, ну, заєбісь, блядь.
Ну, ядерна, ну, да. І всі експерти сіли на лавках, там, в телефонах, в месенджерах, один одному написали, що там треба робити, ти ж води.
Да. Тим більше вже на щекавицю все зібрали.
Мама мені позвонила, дивись, каже, ти там уже під'їв з весни?
До речі, про яйця.
Да.
Що ви зараз бачите перед собою?
Все, остаточно.
Мабуть, одна курка несеться на всю Україну. Да. Каже, ти вже там під'їв, все поповнити, скільки в тебе купив, скільки в тебе...
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Це скарб, отлично. Ну так і є, людей це цікавить насправді, тому що ядерна війна і оргія перед нею — це безкоштовно.
Да.
Безкоштовно. А за
Всі очікують.
яйця треба платити.
І майже тричі на тиждень, да.
Ніхуху собі. Да.
Ну а що думаєш про яйця?
Так що
Ну от давай, серйозно про несерйозне. Чо по 100?
про яйця українців чи яйця, які кури українцям несуть? У українців яйця виросли, вони великі, міцні.
Ну давай, яйця, да, виросли, да.
І щоб там, так, як і у нашого президента Зеленського, я ж наголошу, бо ви щось такі підборки робите тільки з Петром Олексійовичем.
Як у нашого президента. Зеленського. Так це ж твій коханець, інформаційний коханець.
Я вас уже починаю підозрювати. Я вас починаю підозрювати в порохоботстві, ребята.
Ну.
Но діло не в тому, що да, у президента виросли. А що з яйцями? Ну, якщо це хтось рішив.
Може, це нас відволікають від ядерної загрози?
Ні, якщо це хтось рішив копієчку заробити, ну то, ребята, це на букву Х, це дуже погано.
Да.
Це дуже погано, тому що зараз народ ужався. Дивіться, нема вою ні в соцмережах, ні там в тіктоках, ні між собою, що нема роботи, що багатьом не платять повну зарплату, що багато хто не може знайти роботи.
Ну так.
Там я дивився статистику, там колосальна статистика. Багато людей за кордоном, а за кордоном це ти в Україні лишився і маєш подбати про те, щоб там твої якісь адекватні умови життя, але треба заробити, треба за щось заробити.
Жінки.
І подивись, вою нема. От такого, ну такий, який би мав бути, це ж питання, яке стосується кожного, як була одна передача на одному відомому телеканалі.
Ну, ми ж з тобою розуміємо, як на обкладинці нашого відео написано 2-3 неділі. Я думаю, з яйцями така історія, що 2-3 неділі треба потерпіти трошки.
Ну, подивимося, подивимося. Я думаю, що президент відволічеться від військових справ і трошки знайде хвилину поговорити з яйцеводами про те, щоб кури подешевше яйця несли. <laughs> Почему хохлы ржут? Ну, розумієш, мені не подобається цей мемасік, тому що навіть мавпи розуміють, чому ми ржемо. Тільки кацапи цього не розуміють, чому ми ржемо. І Путін не розуміє. А мавпи насправді розуміють, чому ми ржемо. Тому що над всіма проблемами треба сміятися, і нікуди від цього не дінешся.
Перед тим був мемасік про те, що в лютому захопимо Київ за 2 дні, а в жовтні вже Зробимо так, що в Києві не буде світла 2 години.
Відключимо на 2 дні світло.
Чуєш, ну давай з тобою якийсь рейтинг, чим можна зайнятися, коли нема світла. Ну, принаймні, в кілька годин себе зайняти. І, до речі, ти був без світла вже?
Ні, у нас якось так сталося, що у нас багатоповерхівка.
Да? Ти десь в районі фабрики Рошен живеш, чи що?
Я живу, <laughs> да, в мене сусідній дом Порошенка і мій дом, то в нас не буде такої проблеми.
Світло є, да? Ну да.
Насправді в мене багатоповерховий будинок, 25-поверхівка, і якщо у нас не буде світла, це означає, що в нас нема тепла, води, ліфт дуже високо, не працює плита, холодильник там і так далі.
Угу.
Бо у нас все зав'язано, навіть вода постачається, навіть якщо вода буде, да, насоси не зможуть її до нас там докачати.
Ну да, підкачується.
І у нас це дуже серйозна насправді проблема, але <coughs> у нас не виключали світло.
А можно нам водички, если не трудно, коллеги?
<coughs> Да. У нас не виключали світло, але я вже думав над тим, чим зайнятися.
Ну ми ж всі, до речі, десь там 96-й, 7-й, я не пам'ятаю роки, да, коли там, ну тоді ще не було Фейсбуку, да, не було такого розвитку інтернету.
Ну так. Ну, дивись, Кирил, перше, що кожен зробить, це виматюкається.
Можна горіхи поколоть.
Виматюкається, виматюкається і займеться сексом. Ну, перше, що, якщо ж, но, секс на другому місці, якщо ще не розрядився телефон.
Перше, да. Make love, not war.
Якщо розрядився телефон, вперед TikTok, да, і поки не розрядився.
Якщо не розрядився телефон, да.
От коли вже розрядився телефон, бо що ти будеш?
Я
Ну, свічку знайти, да?
Ну да.
Хто ходить в церкву, думає, як таке я взяв, пропустив церковне свято, дома навіть свічки нема. Свічку запалити і сидіть в телефоні, поки працює, і думать, ще трохи пограю там, чи подивлюсь щось, але треба залишити хоч процентів 20, бо раптом хтось позвонить, там щось подивитися треба буде.
Ну да. Вдруг буде тривога. Ну да. Спасибо.
Тому два заняття. На 2 години, я думаю, якраз. Ти ж годину якраз все, да?
Ну, десь так. А що читаєш? Які телеграм-канали, чи все підряд, чи наскільки себе взагалі обмежуєш в плані такого інформаційного потоку?
Кирил, от не дивлячись на те, що я ж часто ходив на телебачення, да, як експерт там і так далі, я з першого дня вимкнув телемарафон.
Ну, от як є.
Якщо я включаю телевізор або будь-який телевізійний продукт, якщо я вмикаю телевізор, то я дивлюсь тільки канали, кіноканали, які...
Ну, а ти не вважаєш, що не дивитися єдиний марафон, це якось не канонічно, я не знаю, не патріотично?
Ні, не вважаю. Чому? Ні. Я навпаки вважаю, що має бути інформаційна гігієна. Ти не маєш... От зараз ти правильно кажеш, що ракетні обстріли відбулись, українці вимотюкались і мусили об'їжджати кого там, бульвар Шевченко, щоб добратись на роботу, і запізнились на роботу.
Угу.
Да?
Але пригадай психічний, моральний стан людей, більшості людей, лютий березень місяць. І я для себе вирішив, що якщо я ще новинами або телевізором буду навантажувати свою психіку якимись негативними подіями, якимись проблемами, які виникають, що я буду себе навантажувати, я взагалі поїду кришею. Сім'я уїхала, я залишився один там в квартирі, там, і ще дивитися телевізор, це була б серйозна проблема.
У меня эфир, говори, що.
А зараз я, да, Кирил, в телеграм-каналах в мене є кілька каналів, які прив'язані до офіційних повідомлень. І, скажімо так, новинний канал, телеграм-канал, якому я особисто довіряю і з якої я черпаю інформацію. Все решта, це я так піддивляюсь заради того, щоб подивитися, що там наші враги пишуть, бо ж треба розуміти, який в них психологічний настрій.
На завершення програми тема <laughs> белорусів, картошки. Ти картоплю закупив, як зберігаєш, чи любиш картошку вообще?
Да.
Що думаєш про картошку?
Ну, чи закупив я картоплю?
Да.
Блін, я честь ніколи її не закуповував і якось не збираюсь її закуповувати.
Ти дивись, картоплю не закупив, єдиний марафон не дивишся. <laughs> Мені здається, що <laughs> опортуніст.
Я опортуніст. Опортуніст, троцкіст. Ні, картоплю я не закуповував, в мене її нема де зберігати, вона псується, і потім сидіть в цій поскорузлій картоплі, щось там вибирати, тому що я витратив кошти там, коли там в вересні місяці сіточку купував.
Хорошая, хорошая, маленькая. Мгм.
Та ні, якось це якась ерунда. Я прекрасно розумію, що це не допоможе.
Ну, а эти картофельные наши братья, що, підуть на нас, як думаєш?
Кстати, оцей мемасік просто геніальний. Він же ж взагалі відображає міждержавні російсько-українські стосунки. Тут же ж не видно, він ж бзнув.
<laughs> Ну да.
І цей сидить, нюхає, солдат делает вид.
И делает вид, что все нормально.
Ну, він відвернувся, він нічого там не делает.
<laughs> Да.
Питання в тому, що ця дупа – це якраз Лукашенко, який віщає і там розказує якісь речі, і проходить, да, і проходить все це через Росію, а ми тільки збоку спостерігаємо, як вони стоять раком і, на жаль, з цього раку стріляють по Україні.
Ну, он же все обещает показать.
Ну, геніально, мемасік просто абсолютно точний.
Юра, дякую.
Дякую тобі.
Бадьорий, цікава програма.
Да.
Завжди радий з тобою спілкуватися. Порошенко обіцяв скинути нам по 100 гривень. Або хоча б конфетку.
Хоча б по шоколадці, хоча б по шоколадці.
Хоча б по конфетці.
Но ми не пропустимо ні на який міст за шоколадку нікого нікуди.
Да. Да.
Не пропустили і не пропустимо.
100%. Дякую, дорогенький.
Давай, давай.
Клас.